Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама». В студії Антон Довлатов, сурдоперекладач Ольга Рибак. Сьогодні в випуску про таке. Є така професія – батьківщину захищати. Подоляни приєдналися до всеукраїнських святкувань з нагоди Дня Збройних сил України. Місцеве самоврядування – рушій демократії, або як на Хмельниччині піклуються про життя територіальних громад. Про спорт. У Хмельницькому тривають змагання з баскетболу. шостого грудня українській армії виповнилося б двадцять років, хоча справжній її вік сягає кількох століть. Традиції українського війська гартувалися ще від Київської Русі. І сьогодні солдати і офіцери продовжують справу своїх батьків і дідів.
Солдат, він захищає родину.
Ну, захищати є кого, є родина, сім'я, дружина, дочка. Я люблю українську армію. <laughs> За все люблю.
День української армії шостого грудня і День захисника вітчизни двадцять третього лютого в Україні залишаються головними святами чоловіків.
І двадцять третє свято, і День української армії теж свято. Ми такі, що воєнні, нам все близько до серця.
Близьке серцю свято не лише для чоловіків, його святкують і жінки в погонах.
Батько мій теж був, пішов капітаном в відставку, чоловік майором теж на пенсію пішов. Я старшим солдатом.
Для багатьох цивільних жінок чоловіки у погонах – об'єкти захоплення, їм приписують усі чесноти.
Люди военные, да, они какие-то более, более дисциплинированные, вот, от гражданских отличаются, э, більш виховані. Вот, э, то есть военный всегда уступит место в, ну, в транспорте.
Бути військовим знову стає престижно, принаймні у військкоматах кажуть, багато юнаків просяться до армії.
Ми не всіх можемо взяти. Тому, як скажемо, на, на сьогоднішній день служать в Збройних силах краще представники нашого Поділля.
Кращих запросили на урочистості з нагоди свята до обласної філармонії. Посадовці традиційно приготували для ювілярів грамоти, подяки і подарунки і обіцяли піклуватися про українське військо.
Свідченням цього є позитивні результати у навчанні, висока професійна майстерність, яку демонструють військовослужбовці під час вирішення учбово-бойових завдань.
Сьогодні влада не байдужа до людей у погонах. Багато робить для того, щоб військовослужбовці пишалися службою у Збройних силах і з гордістю говорили про свою професію.
В нелегких соціально-економічних умовах ви демонструєте витримку, відданість справі підтримання боєздатності військ на належному рівні.
З нагоди свята і за гарні військові результати солдатам у День української армії накриють святковий стіл.
Тендер виграний і заявки подані, тому святковий стіл буде заключатися, скажімо так, печивом, якимось особливими цукерками.
Подарунок приготувала для військових і держава, збільшивши втричі оборонний бюджет наступного року, зокрема на модернізацію озброєння та військової техніки і тактичну підготовку військ. Юрій Курочка, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.
А сьомого грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Напередодні цього свята, встановленого в державі указом президента двотисячного року, в обласній філармонії відбулися урочисті збори представників районних, міських, сільських і селищних рад Хмельниччини. Про досягнення у справі захисту інтересів територіальних громад, нагороди та привітання. Далі у сюжеті.
Історія відзначення Дня народовладдя в Україні розпочинається від сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Саме в цей день тодішня Верховна Рада ухвалила закон про місцеві ради, народні депутати У Р С Р та місцеве самоврядування. Прийняття такого закону стало першим кроком до відродження в Україні системи органів місцевого самоврядування, за якими визнавалося право самостійно вирішувати питання місцевого рівня, реальна здатність захищати інтереси територіальних громад. На сьогодні структура народовладдя на Хмельниччині складається з понад шестисот сільських і селищних, міських, районних і обласної рад. Від їхньої злагодженої роботи і від зусиль кожного депутата залежить благополуччя населення. За роки незалежності України, кажуть сьогодні ті, кому краяни довірили приймати доленосні рішення від імені громади, у місцевому самоврядуванні вдалося зробити чимало. Проте залишається ще багато питань і проблем, які стримують розвиток народовладдя в краї, гальмують соціальний та економічний прогрес територій, зізнається голова обласної ради Микола Дерекот.
Потребують деталізації такі важливі поняття, як територіальна громада, право комунальної власності, делеговані повноваження. Важливо забезпечити самодостатність місцевих, місцевих органів влади, тобто обсяг власних джерел доходів та інших ресурсів територіальних громад має відповідати характеру визначених обов'язків. Без самодостатності не може бути повноцінного і відповідального розв'язання місцевих проблем. Місцеві податки та збори мають підтримувати власну дохідну базу, їх перелік слід постійно розширювати.
Окрім того, за словами Миколи Дерекота, наразі вкрай необхідно вдосконалювати законодавчу базу, що регламентує діяльність органів місцевого самоврядування в Україні, від внесення змін до чинних нормативних актів до прийняття низки нових законів.
Не визначені найважливіші напрямки реформування державного управління, правового й організаційного забезпечення місцевого самоврядування. Нині чимало суперечок та колізій виникає в контексті обсягу повноважень рад і державних адміністрацій. Існуючу систему територіальних організацій влади в Україні необхідно вдосконалити, аби не допустити подальшого дублювання функцій центральних місцевих органів влади та органів самоврядування в сфері надання державних і громадських послуг.
Крім того, потрібно визначити та розмежувати повноваження, відповідальність і підпорядкованість сільських, селищних та міських голів. Останні в одній особі суміщають обов'язки як керівника місцевого органу самоврядування, непідзвітного в своїй діяльності радам вищого рівня, так і голови, і голови виконкому, котрий водночас є підзвітний місцевій адміністрації. Центральні органи влади і місцеві державні адміністрації потрібно звільнити від невластивих їм функцій. Одним із основних завдань політичного реформування українського суспільства є децентралізація влади, розмежування повноважень центру і регіонів.
За вагомий внесок у соціально-економічний розвиток області, багаторічну плідну працю та активну громадську позицію цього разу кращих депутатів місцевих рад усіх рівнів нагородили почесними грамотами Верховної Ради України та Хмельницької обласної ради. Зі словами вдячності за спільну плідну працю до винуватців свята звернулися й представники виконавчої влади краю. Кажуть, самоврядні органи на Хмельниччині сьогодні представлені кращими людьми.
Сьогодні публічну владу на державному рівні представляють шестеро наших земляків, обраних депутатами Верховної Ради України. Депутатський корпус Хмельниччини – це близько одинадцяти тисяч депутатів місцевих рад, які відстоюють інтереси своїх виборців. Понад три тисячі керівників і спеціалістів працюють у виконавчих органах самоврядних структур. Саме ці люди знаходяться найближче до наших громадян. Їх робочий день розпочинається та завершується спілкування з ними. Приємно відзначити, що саме такий підхід притаманний абсолютній більшості міських, сільських та селищних голів області.
Хочу відзначити активну та ефективну роботу керівництва та територіальних громад міст Старокостянтинова, міський голова Мельничук Микола Степанович, Кам'янця-Подільського міський голова Сімашкевич Михайло Євстафійович, Дунаївці міський голова Небельський Станіслав Борисович, незмінний з початку дев'яностих років керівник громади міста, Славути міський голова Сидор Василь Богданович, селище Сатанів селищний голова Собков Альберт Іванович, інших міст та селищ, які за рейтинговими показниками розвитку посідають чільні місця в області та вагомі позиції займають в Україні.
Нагороди Кабінету міністрів, відзнаки обласної державної адміністрації та регіонального відділення Асоціації міст України, вдячні слова і кращі побажання – усе на адресу представників самоврядних органів області, представників народовладдя, які вже сьогодні реально вирішують значну частину державних і громадських справ на Хмельниччині. Анна Чешук, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.
З нового року в Україні може подорожчати хліб, якщо зростуть ціни на зерно. Про це заявив заступник голови облдержадміністрації з аграрних питань Володимир Галищук. Втім, на Хмельниччині цінники на борошняних виробах найімовірніше не мінятимуться. Хлібопекарські підприємства області запаслися збіжжям аж до наступного урожайного року. Тому цінові коливання у зерновому ринку їм не страшні. Нині на Хмельниччині хліб дешевший, ніж в інших регіонах. В майбутньому влада обіцяє утримувати ціни.
Вже цієї зими у світі чекають підвищення цін на зерно. Україна не виняток. Якщо подорожчають ще й енергоносії, вартість хліба знову зміниться. В області до цього підготувалися заздалегідь.
Наші хлібопекарські підприємства десь на п'ятдесят відсотків, які мають запаси зерна включно до нового врожаю. Але це їхня, як то кажуть, їхні кошти, їхня ситуація. Якщо не буде впливати цінова ситуація енергоносіїв, це газ, вода, відповідно електроенергія, значить я її бачу стабільною.
Нині на Хмельниччині соціальний хліб коштує не більше двох гривень дев'яноста копійок. Це менше, ніж в торгівельних точках інших областей України, переконує Володимир Галищук. Влада обіцяє боротиметься зі спекулянтами, а от хлібопекарським підприємствам, які розвиваються, допомагатиме фінансами.
Ті, хто буде займатися регіональними ресурсами, щоб здешевити, якщо десь можливий такий варіант різкого підняття, підняття ціни на зерно, значить, щоб якийсь мати регулятивний вплив на цю ситуацію, то якщо хлібопекарське підприємство буде брати кредит там за п'ятнадцять чи там за двадцять відсотків, з обласної підтримки можна буде проводити певну компенсацію. Це дасть змогу, відповідно, вплинути на цінову ситуацію на хлібобулочні вироби.
Рік наступний для області голодним не буде. Хмельниччина на сто відсотків забезпечила регіональний запас харчів. Зерна, м'яса та олії виробили вдосталь, а от цукру та картоплі навіть більше, ніж треба.
По картоплі Хмельниччина має переробництво вісім разів. По цукру ми сьогодні <laughs> маємо переробництво десь будемо мати в межах два з половиною рази. Ми маємо сьогодні ще два працюючих цукрових заводи, це Наркевичі і Теофіполь, які практично будуть працювати майже до нового року.
Вікторія Бакалець, Олександр Галянт, Подільська панорама.
За літр молока заготівельники повинні платити селянам не менше двох гривень вісімдесяти копійок. Це об'єктивна вартість сировини для цієї пори року, вважають в облдержадміністрації. Поки що населенню за молоко заготівельники платять в середньому на двадцять копійок менше. Якщо ціну не підвищити і не стабілізувати, корів в приватному секторі стане менше, вважає посадовець.
Моє бачення – не менше два вісімдесят. Якщо молокопереробні підприємства ще даної ситуації не зрозуміють, повірте, це якраз зараз такий період, що коли немає того великого молока, і якщо сьогодні не дати цінової ситуації, такої, яка була би реальною, кажу так, як воно є, то, повірте, ми втратимо дуже багато велику кількість поголів'я.
Інформацію про підвищення закупівельних цін на молоко облдержадміністрація вже розіслала в райони. На наступному тижні Володимир Галищук обіцяє скликати нараду з усіма молокопереробними підприємствами, які працюють на території Хмельниччини. Товаровиробникам спробують довести, що за якісне молоко треба більше платити, інакше сировини підприємці позбудуться. Ви дивитеся головну інформаційну програму області. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. Філософія життя. Інтелігенція Поділля вшанувала річницю від дня народження мислителя Григорія Сковороди. Про спорт. У Хмельницькому тривають змагання з баскетболу. Зараз у нашому випуску розповідь про благодійників. Вже кілька років поспіль обласне управління Служби безпеки України опікується Хмельницьким спеціалізованим будинком дитини «Берізка». Днями вони завітали до підшефних. Разом з ними Василина Рохова.
Мрії маленьких сиріт нічим не відрізняються від бажань звичайних дітей. Про те, що позбавлені батьківської любові, вони не підозрюють, адже про материнське тепло не відають з дитинства. Сім'ю їм замінили названі батьки, персонал Хмельницького спеціалізованого будинку дитини «Берізка».
А що тобі найбільше подобається робити?
Писати.
Як тебе звати?
Таня.
А скільки тобі рочків?
П'ять.
А чим ти найбільше любиш займатися? Гра.
Малювати.
Малювати? Як звати?
Юра.
Скільки тобі років, Юра?
Шість.
А що ти найбільше любиш робити?
Гратися.
Чим?
Конструктором чорним.
Ці діти забезпечені усім необхідним. Держава належно подбала про них. Допомагають і благодійники, зокрема працівники обласного управління Служби безпеки України у Хмельницькій області вже кілька років поспіль турбуються про те, аби тутешня малеча не була обділена нічим.
Ну, звичайно, більше не вистачає це материнської любові. І тому, коли люди приходять, інші, не тільки ті, які постійно в закладі, для них також це свято, тому що це більше спілкування, більше бачать людей. Але материнська любов – це саме необхідне дитині. І тому основна наша задача нашого закладу – це підготувати дитину до життя в родині, в родині, в сім'ї. І протягом цього року в нас близько п'ятдесят, більше п'ятдесяти, я можу сказати, дітей вже перейшло в сімейні форми виховання.
Правоохоронці допомагають малечі найнеобхіднішим. Кажуть, перед тим, як завітати у гості, цікавляться потребами сиротинця.
Хочеться висловити вам щиру подяку за ту титанічну працю і роботу, яку ви щодня проводите.
Верніше, і не роботу, а те, що ви вкладаєте в цих діток душу своє, серце віддаєте їм, за те, що показуєте їм, що життя не таке просте, а в ньому є кольорові барви, воно багатогранне. Сподіваюся, і наша маленька така посильна допомога вашому закладу сприятиме тому, що разом нам вдасться виростити з цих діток хороше майбутнє, надійне майбутнє нашої держави. Дякую вам.
Своїм благодійникам дітлахи влаштували імпровізований концерт. До них не часто заходять гості, хоча вони їм раді завжди. Василина Рохова, Олександр Галянт, Подільська панорама.
Пам'ятним вечором відзначали річницю від дня народження Григорія Сковороди в обласному центрі. Члени Хмельницького товариства імені Сковороди розповіли про інтелектуальну спадщину українського просвітителя, гуманіста, філософа, поета і педагога.
Згадували про життя і діяльність видатного українця Григорія Сковороди в органній залі обласної філармонії. Тут виконували пісні, вірші і навіть музику, до яких написав Григорій Савич. Про життєвий шлях, думки і філософське вчення філософа присутнім розповів голова Хмельницького товариства імені Григорія Сковороди Михайло Чайковський. Він зауважив, кожен українець сьогодні має гордитися тим, що саме на нашій землі колись народився і жив видатний просвітитель-гуманіст Григорій Сковорода.
Моє призвання було це. Народився в козацькій родині в тисяча сімсот двадцять другому році. З дитинства був надзвичайно грамотною людиною, старався вчитися, мав схильність до музики, співав відмінно на клірусі, як пише про нього Михайло Ковалинський, його учень. Батько десь, за різними даними, чотирнадцять-дванадцять років віддав його до Києво-Могилянської академії, де він довго вчився, з перервами набував знань. Він вчився дуже добре і оволодівав всіма предметами, які там читалися, любив мови. Взагалі він був людиною енциклопедично розвинутою, з енциклопедичними знаннями.
Старовинні музичні твори сімнадцятого-вісімнадцятого століть для присутніх виконала капела бандуристів обласного музичного училища імені Заремби. Анна Чешук, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.
Далі у нашому випуску інформація про погоду, після чого ми розповімо про спортивні події на Хмельниччині.
сьомого грудня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від нуля до п'яти градусів морозу, вдень від плюс двох до плюс семи. У Хмельницькому вночі мінус один, мінус три, вдень від трьох до п'яти градусів вище нуля. У наступні чотири доби часом невеликий мокрий сніг з дощем. Можливе незначне коливання температури повітря. Практично увесь рік тривають в Хмельницькому започатковані кілька років тому змагання з баскетболу. Це Кубок пам'яті В'ячеслава Дроздова, в якому цього року беруть участь десять чоловічих команд. На сьогодні вони зіграли сім із вісімнадцяти турів.
Змагання присвятили пам'яті тренера, який, по суті, зробив найбільше за багато років внесок у розвиток і популяризацію гри між двома кошиками в нашому обласному центрі. Він сприяв створенню баскетбольної команди, що проіснувала в Хмельницькому певний час і брала участь у змаганнях західного регіону України. Така дяка тренеру – найкращий вияв шани до нього, вважають організатори. А те, що команд з кожним роком хоч і не набагато, але більше, свідчить уже про те, що старання всіх причетних до влаштування кубку не марні.
Розпочинали вісім команд. В минулому році на другому до нас додалась команда Кам'янця-Подільського міста «Дідібао». Цього року ця команда виступає у західному регіоні першої ліги, а наш турнір поповнився двома новими командами, тобто число команд десять. Я дуже радий з цього приводу, тому що баскетбол розвивається, команди абсолютно нові, це команда «Мохіто» і команда прикордонного училища.
Зараз на майданчику команди «Ірбіс» та «Фенікс» останні програють, хоч і закидають м'ячі в кошик суперників. Однак переваги «Ірбіса» великі і очевидні. Його гравці перемагають з рахунком сто один вісімдесят два.
Самые результативные у нас, как правило, игроки, вот это Алексей Захожий и Александр Дрезнель. Вот сегодня они тоже основной вклад в копилку команды сделали.
Решта команд у сьомому турі мають такі результати. «Новатор» переміг «Мохіто» сімдесят сорок два, «Імпульс» виграв у Хмельницьку національну вісімдесят три п'ятдесят вісім, а «Метеор» сімдесят дев'ять сімдесят взяв верх над Національною академією Державної прикордонної служби України. Втім, як правильно висловився капітан «Ірбіса», головне не перемога, а участь.
У нас достаточно дружественные отношения между командами. Конечно, каждая команда выходит на поле для того, чтобы победить, вот, но здесь на этих соревнованиях нету проигравших.
Світлана Поробок, новини спорту.
А ветерани спорту, чоловіки, яким виповнилося сорок років, проводили змагання чемпіонат області з футзалу. Бажання позмагатися та можливість виїхати в Кам'янець-Подільський співпали в п'яти команд, які грали в футбол в залі протягом дня, і вже в кінці мер міста нагородив призерів. Особливо, мабуть, приємно було Михайлові Сімашкевичу вручати золоті медалі, бо їх виграли тамтешні ветерани спорту, команда «Фортеця». Срібні отримали футзалісти Хмельницького конформату, а володарями бронзових медалей стали гравці Волочиського «Збруча».
Відзначили на чемпіонаті і кращих учасників: воротаря ярмолинчанина Олександра Шведа, захисника Олександра Дєусова з Хмельницького конфермата та гравця Євгена Слабунова з Кам'янецької фортеці. На цьому ми прощаємося з вами та бажаємо приємних новин. Бувайте!